тринадцятирічний син помічника Залужного зараз у надважкому стані. Вічна пам'ять захиснику України Геннадію Частякову. Вся Україна сьогодні оплакує важку втрату. Національна поліція встановила перші обставини загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України Геннадія Частякова. За попередньою інформацією слідства, військовий витягнув кільце з подарованої йому гранати, тим самим спровокувавши вибух. Про це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомляє у Telegram. Він розповів, що у свій день народження майор Частяков повернувся додому з подарунками від колег. Помічник Залужного почав показувати їх родині. Ймовірно, майор Частяков висмикнув кільце подарованої гранати, спровокувавши вибух. Цитуємо міністра. Трагедія у Чайках починає обростати різною інформацією з джерел. Тому офіційно повідомляю, внаслідок першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати перші обставини трагедії. Сьогодні у загиблого майора Частякова був день народження. Додому він повертався з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав ящик із гранатами всередині та почав демонструвати боєприпаси синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпаси взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух, написав міністр. Клименко підтвердив, що у квартирі поліція знайшла ще п'ять таких нерозірваних гранат. Їх відправлять на експертизу. При цьому у військового, який подарував гранати, пройшли обшуки. Поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував фатальний подарунок. У його кабінеті вже провели обшук та вилучили ще дві аналогічні гранати, додав Клименко. Міністр також закликав дочекатись офіційних висновків слідства у цій справі. Внаслідок вибуху серйозно постраждав його тринадцятирічний син. Про це заявила речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева. Підліток знаходиться у тяжкому стані, він під наглядом лікарів, сказала Рева. Окрім того, за її словами, дочка Частякова зазнала незначних травм також. Вона закликала всіх не зберігати і не привозити додому зброї та боєприпаси. На запитання, звідки взялися гранати і чому їх так просто вручили як подарунок, спікерка в ефірі Радіо Свобода зазначила, що слідство з'ясовуватиме, як надійшли гранати, яким шляхом вони опинились в руках тієї чи іншої особи та були передані іншим. Українці, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та завжди будьте в курсі нових та актуальних тем. До зустрічі в наступному етері.